Давай насамперед розспіваємося, так? Беремо такий звучок. Брі-бре-бра-бро-бро. І тягнемо звучок, скільки є сили. Тобто перед цим беремо глибоке, гарне дихання, зафіксовуємо і економно використовуємо до кінця фразочки. Будь ласка.
Брі, бре, бра, бро, бро.
Дякую. Тепер давай візьмемо на А. А. Легесенький звучок і плавно співаємо, зв'язуємо приголосний, голосний. А. Будь ласка. Хорошо, але було не зовсім чисто, треба дістати кожний звучок. А. Піднім.
Нічкою темною зорі купалися в хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небу схилу плила. Нічкою темною зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною зорі купалися над Україною. Нічкою темною зрута червона я в тихім саду розцвіла. Нічкою темною матінка Божа я волю країні дала.
Нічкою темною.
Нічкою темною.
Значить, в мене будуть такі зауваження. Дикція, трошечки чіткіше дикція, для того, щоб було чути гарно текст. Добав трошки тепла характеру в пісню. Та нічкою темною, як я просила, більш зв'язно. Нічкою темною в зорі купалися. Добав тепла і легкості до пісні, до інтонації. Добренько? Давай легше попробуємо і все дістати.